Морські свинки. Ці симпатичні і дуже милі звірятка стануть відмінними домашніми вихованцями як для дорослих, так і для дітей. Але перш ніж заводити такого гризуна, варто вивчити всі нюанси. Кавія свійська або гвінейська свинка, ну або, як ми звикли їх називати, морська свинка. Сама назва вже породжує більше запитань, ніж відповідей, і часто стає джерелом безлічі помилок, бо ні до Гвінеї, ні до моря і ні до свинок ці тварини стосунку не мають. Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс. Сьогодні говоримо про те, яких помилок зазвичай припускаються господарі морських свинок в утриманні і як їх виправити. Поїхали! Перша помилка – тримати свинку в акваріумі. Ніяких акваріумів та інших закритих просторів. Морська свинка ніяка не морська і не може жити у просторі, що не провітрюється. Клітка для цього гризуна має бути просторою і з великою кількістю отворів. До речі, матеріал клітки може бути різним, однак не дерев'яним. Оскільки свинка не тільки спить у своїй клітці, але ще й ходить там в туалет, дерево може розм'якнути та увібрати неприємний запах, якого практично нереально буде позбутися. Морська свинка пахне набагато менше, ніж її родичі по ряду, це правда. Проте це правило діє лише тоді, коли господар регулярно стежить за чистотою клітки. Ну і не забувайте, морські свинки – це гризуни. Гризуть вони багато, а дерево не найміцніший матеріал. Варто подбати і про те, де клітку поставити. У жодному разі її не можна розміщувати на протязі і тим більше під прямим сонячним промінням. Якщо від протягу свинка застудиться, у чому мало приємного, то від другого може взагалі загинути. Перебування на відкритому сонці дуже згубне для звірятка, воно може перегрітися. Найкращий вибір – тепле приміщення, яке добре провітрюється, проте без протягів, вітру та палючого сонця. Харчування – це одна з основ існування будь-якої тварини, і цим не варто нехтувати. Морська свинка не може задовольнитися тим, що залишив по собі у тарілці господар, їй потрібен окремий збалансований раціон. Насамперед потрібно подбати про поживний збалансований корм. Крім того, морська свинка повинна їсти свіжі овочі та фрукти. Але знову ж таки не всі. Жодної, наприклад, сирої картоплі чи фруктів з високим вмістом цукру. Взагалі, про харчування морських свинок в нас є окреме відео. Якщо хочеш заглибитися в цю тему, залишаємо посилання в описі. Що стосується взаємин між морською свинкою та іншими вихованцями в домі, тут необхідно бути обережним. Будь-яка кішка чи собака сприйматиме гризуна як здобич. Якщо ви плануєте випускати свинку на прогулянки по будинку, де є інші тварини, варто подбати про досить міцний вольєр, куди не проникне жоден чотирилапий агресор. Якщо в родині вже є дорослі морські свинки і незабаром ви маєте намір завести юну особину, краще купувати одразу кілька. Це потрібно для того, щоб захистити малюка від нападків дорослих. Крім того, це допоможе і в соціалізації, щоб малюк не відчував себе самотньо.
У парі з таким же, як і він, адаптація пройде набагато простіше. Ще одна помилка, яка швидше за все виникла через назву цих пухнастиків. Думка про те, що в утриманні свинок варто виявляти особливу увагу до чистоти. Простими словами, купати тварину. Тут теж промах. Самі по собі морські свинки дуже охайні. І якщо належним чином стежити за чистотою в їхній клітці, пухнастики практично не пахнуть. А купання у воді може призвести до переохолодження вихованця, особливо якщо у вашої тварини довга шерсть. До того ж, завжди є ймовірність, що ви не до кінця змиєте шампунь, а це може призвести до інтоксикації або алергічних реакцій. Помітили, що ваша тварина почала сильніше пахнути, краще зайвий раз прибрати в клітці. Ну і не варто, як підстилку, використовувати газети або тканину. І те й інше дуже легко насичується рідиною, неприємний запах буде поширюватися набагато швидше. А газети, до того ж, небезпечні, свинки можуть їх з'їсти, а от фарба, яку використовують друкарні, є отруйною для тварини. Найкращий варіант – використовувати тирсу чи спеціальні наповнювачі з природних матеріалів, які продаються в зоомагазинах. Такий набір найпоширеніших помилок у нас вийшов. Бережіть своїх тварин, даруйте їм турботу, любов і нехай вони вас теж радують якомога довше. На цьому все. Дякую, що провели ці кілька хвилин з нами. А якщо додивилися до цього моменту і ще не підписані на нас, не на нас, а на нас. На цьому все. Дякую, що провели ці кілька хвилин з нами. А якщо додивилися до цього моменту і не підписані на нас, чудовий привід це виправити. Ваші лайки, коментарі і підписки допомагають нам просувати український контент і робити більше цікавих роликів. Побачимося!